Господи, прости мені за все, що я зробила неправильно. Прости навіть за те, за що я забула попросити пробачення. Я визнаю, що без Тебе не можу зробити нічого. Я вдячна Тобі за кожен день мого життя, за те, що можу дихати, бачити, відчувати, за людей, яких Ти послав на моєму шляху, і навіть за тих, хто мене образив, бо вони вчать мене терпінню. Господи, забери з мого серця страх, забери біль минулого, який тягне мене назад. Дай мені мудрість робити правильний вибір, дай мені мужність не боятися майбутнього і віру, що Ти завжди поряд. Господи, наповни мене любов'ю, щоб я могла ділитися нею з іншими. Навчи мене прощати щиро і без умов. Навчи мене бути світлом для інших, хто заблукав, і дай мені сили триматися Твоїх заповідей і не піддаватися спокусам цього світу. Я хочу жити так, щоб Ти радів, дивлячись на мене, щоб мої слова лікували, а не ранили, щоб мої вчинки приносили добро, а не шкоду. Господи, благослови мою сім'ю і всіх, кого я люблю. Благослови тих, кого навіть не знаю, але хто потребує Тебе. Пошли мир у мою душу, і мир у мій дім, і мир у нашу країну. Я дякую Тобі за все, що в мене є, і за те, чого немає. Господи, веди мене Твоєю дорогою, навіть якщо я її не розумію зараз. Я довіряю Тобі все своє життя і кожну хвилину, яку Ти мені даєш. Зроби моє серце чистим, а моє життя свідченням Твоєї любові. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Прости мене, Господи, за те, що мовчала, коли мала молитися. Прости, що відверталася, коли Ти мене кликав. Я грішна, та зараз я хочу бути з Тобою. Я не завжди була ніжною до інших, я не завжди берегла свою душу. Я іноді була жорстокою навіть до Тебе, але я хочу змінитися.
У Твоїй тиші я чую, що Ти не засуджуєш, Ти дивишся з любов'ю, і серце моє тане. Прости мої гріхи, явні і приховані, навіть ті, про які я боюся згадати вголос. Я вірю, що Твоя любов більша за мій сором, Твоя ласка єдине, що може мене зцілити. Ти не караєш, Ти лікуєш. Я потребую Тебе більше, ніж повітря. Очисти мої думки, мої погляди, мої вчинки. Навчи мене знову бути доброю по-справжньому. Поверни мені чистоту, якої я так прагну. У тиші моєї душі я прошу, пробач, Господи, пробач моїй байдужості і лінощі серця. Пробач, що шукала щастя без Тебе. Я кладу свій біль у Твої руки, я кладу своє покаяння до Твого серця. Ти знаєш, я хочу жити інакше. У Тобі мій початок і мій спокій, у Тобі мій шлях і моя радість. Я приймаю Твоє прощення, мов нове життя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи мій, Ти знаєш усі мої болі, тривоги й тіні, що намагаються затьмарити душу. Я прошу, очисти мене від усього, що не Твоє. Очисти моє серце від образ, від страху, від заздрості. Очисти мої вуста від слів, що несуть біль. Очисти мої руки від справ, що не служать добру. Очисти мій дух від тривог, які не дають мені дихати вільно. Я дякую Тобі, що Ти світло і в Тобі немає темряви. Я дякую, що Ти не відвертаєшся від мене, навіть тоді, коли я втомлена. Дякую, що Ти прощаєш неодноразово, бо Ти є милосердя. Дякую, що навіть мої помилки Ти звертаєш на добро.
Господи, забери все, що роз'єднує мене з Тобою, все, що я носила в собі і не наважувалась віддати, всі гріхи, свідомі й несвідомі, все темне, що проникало в мене через слова, вчинки чи людей. Я прошу Тебе, нехай Твоя любов зцілить мої рани, нехай Твій мир оселиться в моїй душі, нехай Твоя правда очистить мої наміри, і нехай Твоє світло розвіє будь-яку темряву в мені. Підтримай мене, коли я боюся власних слабкостей, коли здається, що зло перемагає, коли я втрачаю віру в себе, поверни мені віру в Тебе, бо в Тобі сила, якої не здолати. Благослови мене, Господи, на новий початок, благослови мій дім, щоб у ньому не було місця для зла, благослови мою родину на мир, злагоду й захист, благослови моє життя, щоб воно було світлим. Я вірю, що в Твоїх руках жодна темрява не має сили, що в Твоїй присутності зникає зневіра, що в Твоєму імені зникає зле око, лукавство і прокляття, що Твоя благодать – щит, який не пробитий нічим земним. Я дякую Тобі, Боже, що можу молитися зараз. Очисти мене, Господи, і я буду чиста. Омий мене, і я буду біліша від снігу. Захисти мене, і я вже не боятимусь нічого. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Господи, я прийшла до Тебе зі смутком у серці. Моя душа мовчить, але Ти чуєш її плач. Мені так сумно, Боже, ніби згасло світло всередині. Нічого не радує, нічого не хочеться. Усе стало сірим і важким. Я не знаю, чому так, але Ти знаєш. Я не прошу Тебе пояснень, я прошу Тебе бути поруч, бо мені так потрібна Твоя присутність. Обійми мене, Господи, у цій тиші, поклади свою руку на моє серце, хай воно заспокоїться. Ти бачиш мій біль, який ніхто інший не бачить. Ти знаєш про сльози, що падають вночі. Ти чуєш мої думки, коли я мовчу.
Підійми мене, коли я не маю сили встати, віднови мою душу, коли вона знемагає. Скажи мені, що я не сама, скажи, що ти не залишив мене, скажи, що цей смуток не вічний. Дай мені хоч промінь надії в цьому дні, дай мені ковток миру серед цієї бурі. Я довіряю тобі навіть тоді, коли не відчуваю тебе. Я тримаюся за тебе, навіть коли руки тремтять. Я не хочу впасти в темряву, тримай мене. Навчи мене бачити тебе в простих речах, навчи мене дякувати, навіть коли важко, навчи мене молитися, коли немає слів. Пошли мені слово, яке стане світлом, пошли мені людину, яка зрозуміє без зайвих питань, пошли мені тишу, в якій я віднайду себе, пошли мені благодать. Я знаю, що ти Бог надії, я знаю, що ти сильніший за мою тугу. Зроби з мого болю щось нове, перетвори цей сум на джерело надії. Дай мені силу пройти цей день з тобою, дай мені ранок після цієї ночі, дай мені радість, яка не залежить від обставин. Господи, я сумую, але я з тобою не втрачаю надії. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, я приходжу до Тебе, коли серце тривожиться, світ навколо такий гучний, а всередині ще голосніше. Думки мчать, страхи шепочуть, душа стомлена. Я шукаю Твоєї присутності. Я боюся майбутнього, бо не знаю, що чекає. Я втомилася вірити, коли нічого не змінюється. Але я знаю, Ти залишаєшся тим самим. Ти був і є, і будеш вірний у всьому. Навчи мене триматися за Тебе, коли все інше падає. Навчи довіряти, навіть якщо нічого не розумію. Бо віра – це не бачити, а знати, що Ти поруч. Я так сильно цього прагну, Господи. Коли мої руки опускаються, підніми мене. Коли мої очі повні сліз, витри своїм миром. Коли серце калатає від тривоги, стань його ритмом. Дай мені віру, просту, живу, справжню.
Не дозволь мені зневіритись у добрі, не дозволь забути, що світло завжди сильніше за темряву. Я вірю навіть у сльозах, я вірю навіть у мовчанні. Ти не обіцяв, що буде легко, але ти обіцяв, що будеш зі мною завжди. Я тримаюся за цю обіцянку, як за останню надію, бо Твоя вірність – моя опора. Господи, я приношу Тобі усіх, хто тривожиться, усіх, хто не спить ночами, усіх, хто боїться майбутнього. Обійми нас своїм спокоєм, стань для нас світлом у тумані. Нехай моя віра росте, навіть коли все здається безнадійним. Нехай серце не зачерствіє від страху, нехай молитва буде диханням, а не обов'язком, бо Ти мій мир, Ти моя надія, Ти моя тиха сила, і з Тобою я витримаю все. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, я прокидаюся з Твоїм ім'ям на устах. Світ ще дрімає, а Ти вже тримаєш мене. Дякую Тобі за новий день. Я не прошу досконалості, лише Твоєї присутності. Ти моє світло серед темряви, Ти мій провідник у щоденній буденності. Навіть тоді, коли серце сумує, Ти не покидаєш. Сьогодні я хочу йти з Тобою, крок за кроком, у звичайних речах бачити Твою ласку, у людях Твою доброту, у тиші Твоє слово. Навчи мене не поспішати повз важливе. Я хочу жити серцем, яке чує Тебе серед шуму. Коли світ тягне в бік темряви, будь моїм світильником. Коли думки затьмарюються страхом, освіти розум. Коли втома сковує серце, наповни його миром. Бо щодня мені потрібна Твоя сила. Дай мені очі, що бачать красу. Дай мені руки, що творять добро. Дай мені серце, яке не черствіє навіть під тиском.
Ти знаєш мої плани і мій неспокій. Ти бачиш, що я ношу всередині, і ти не відвертаєшся від мене. Я молюся не з обов'язку, а з потреби. Я запрошую тебе в кожну справу, у кожну розмову, у кожен вибір. Дай мені благодать жити не зі страхом, а з любов'ю. Ти світло, що не згасає, світло, яке йде зі мною, і цього мені достатньо. Бо якщо ти зі мною, темрява не переможе. Серце моє буде співати тобі навіть пошепки, бо кожен мій день – це дар. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, Ти бачиш, як мені зараз важко. Моє тіло ослабло, а душа просить підтримки. Я приходжу до Тебе, бо знаю, Ти джерело життя. Дай мені сили не зламатися, дай мені терпіння проходити цей шлях, дай мені спокій, коли біль не минає. Ти мій Господь, навіть коли я лежу в безсиллі. Навчи мене приймати цей час із відкритим серцем. Навчи мене бачити в цьому часі шанс наближення до Тебе. Очисти мої думки від страху й тривоги. Заспокой мою душу, коли я плачу наодинці. Пошли мені світло, коли навколо темно. Пошли мені мир, коли в мені боротьба. Зціли моє тіло, а поки зціли мою віру. Зміцни мене там, де я ослабла. Підтримай, коли руки опускаються. Господи, я знаю, Ти не мовчиш, Ти чуєш навіть мовчазну молитву. Я прошу, будь моєю силою, будь моїм джерелом надії, будь моїм Спасителем у немочі. Пошли мені підтримку через людей, пошли мені мудрих лікарів, пошли мені добрі слова, які додадуть віри. І навіть якщо буде важче, не залишай мене. Дякую тобі, що навіть у хворобі ти поруч. Дякую, що твоя любов не залежить від мого стану. Я довіряю тобі своє тіло, свою душу, своє життя. Якщо треба пройти це, дай пройти з тобою. Якщо прийде зцілення, нехай буде на твою славу. Я не знаю, скільки це триватиме, але я знаю, ти є. Моя молитва – це мій подих і моя надія.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
О Господи, я прошу Тебе, благослови мене здоров'ям, тілесним, душевним і духовним. Даруй мені силу в тілі, щоб могти працювати, служити, любити. Даруй мені ясність у думках і спокій у серці. Даруй мені витривалість, коли приходить втома й недуга. Очисти моє тіло від усякої хвороби й немочі, очисти мою душу від гріха, що виснажує зсередини. Благослови моє серце, нехай б'ється в ритмі Твоєї волі. Благослови мої легені, щоб дихали свободою і миром. Благослови мої руки на працю, добро і допомогу іншим. Благослови мої ноги, щоб йшли дорогою правди. Благослови мій розум, щоб завжди прагнув істини. Господи, вбережи мене від хвороби, що руйнують тіло. Збережи мене від страху, який краде радість. Збережи мене від зневіри, що роз'їдає душу. Збережи мене від байдужості до дару життя. Збережи мене в благодаті щодня і всьому. Молю Тебе також за здоров'я моїх рідних, пошли їм силу зцілення, мир і захист. Збережи їх від несподіваної біди, від усякого лиха, огорни їх Твоєю турботливою рукою. Маріє, Мати Божа, заступниця хворих, молися за нас, покрий нас своїм покровом і не дай заснути в темряві. Господи, дай мені здоров'я, нехай моє життя буде свідченням Твоєї доброти, нехай кожен день буде наповнений вдячністю. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Господи, зціли мою душу, зціли ті рани, які не видно, але які тягнуть мене на дно. Зціли мої старі страхи, навчи мене прощати, навчи мене любити життя, навіть коли воно важке. Нехай Твоя присутність стане моїм спокоєм, нехай Твоя рука торкнеться мого серця ніжно, нехай моя душа згадає, що вона не самотня. Я не прошу швидких рішень, я прошу глибокого зцілення, того, що приходить з любов'ю. Віднови в мені радість, дай мені силу знову вірити добру, дай мені серце, яке більше не боїться відчувати. Я Твоя, навіть коли гублюсь, навіть коли мовчу, навіть коли здається, що ти далеко. Ти в мені, і ця молитва – моя найщиріша зустріч з тобою. Я вірю, душа, яку торкається Бог, буде новою, живою, цілою. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, дякую Тобі за новий день. Перед тим, як сказати перші слова, я хочу попросити, будь зі мною. Освяти мій розум, щоб думки були чистими, а рішення мудрими і слова добрими. Очисти моє серце від вчорашнього смутку, від образ, страхів і сумнівів. Нехай у ньому сьогодні буде більше світла. Дай мені внутрішній спокій, той, що не залежить від обставин. Навчи мене бачити тебе у простому, в усмішці, в тиші, в погляді, в обіймах, в диханні. Господи, просвіти мій розум, щоб я розрізняла, де Твоє, а де зайве.
Постав ангела поруч, наповни мій розум вдячністю, бо саме вдячне серце відкрите для Тебе. Сьогодні я хочу не лише жити, а любити, вірити, прощати. Допоможи мені бути джерелом світла для тих, хто поруч. Якщо будуть труднощі, будь моєю опорою. Якщо буде радість, розділи її зі мною. Нехай цей день стане благословенням. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, захисти мою дитину від усякого зла, видимого і невидимого, прямого і хитрого. Стань щитом, стань голосом сумління, стань світлом у дорозі на життєвому шляху. Збережи від поганих слів, від холодних сердець, від чужої байдужості. Огорни Твоєю благодаттю. Нехай ангел-охоронець не відступає ні вдень, ні вночі. Коли моя дитина сміється, дякую тобі. Коли вона помиляється, прошу, навчи і захисти. Навіть якщо колись піде далеко, не залишай, Господи, і приведи назад з любов'ю. Захисти тіло, а ще більше душу. Бережи від зневіри, від людей, що приносять біль, і від рішень, які лишають шрами. Пошли друзів зі світлим серцем, а мені дай терпіння. Я довіряю тобі, Господи, і знаю, з тобою моя дитина у найкращих руках. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Господи, будь моїм порятунком, простягни руку, коли я тону, затули мене, коли життя б'є. Прошу, дай сили, подиху миру. Господи, забери те, що ламає, і залиш те, що рятує. Навчи мене вірити знову в добро, у світло, в любов. Поверни мені надію, хай не одразу, але потроху, щоб я змогла знову дихати. Обійми мою душу, зупини бурю в моїх думках, затиши цей хаос всередині. І зараз будь моєю опорою, говори до мене тихо, навіть коли я мовчу, не мовчи ти, навіть коли я не бачу, веди мене. Ця молитва – мій крик з безодні, але в цьому крику довіра, бо тільки ти можеш врятувати з темряви. Господи, будь моїм світлом, моєю тишею, моєю дорогою. Я чекаю Тебе в розпачі, але з надією. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.